Тема повернення українських чоловіків з-за кордону назад в Україну для мобілізації, для захисту України зараз дуже актуальна. Українські та європейські політики по черзі роблять ті чи інші заяви, десь вони абсолютно заперечують факт можливої депортації, так би мовити, чоловіків, десь навпаки дають певну надію Україні. Ми на каналі Ільїнойс пильно за цим спостерігаємо, і якщо вам дана тема цікава, то для того, щоб бути в курсі, підпишіться на цей канал. У цьому відео, як ви здогадалися по обкладинці, поговоримо про Швейцарію. Політики цієї країни заявили, що хочуть повернути до України 11 тисяч чоловіків. Отож, розбираємось. У Швейцарії представники щонайменше двох парламентських політичних партій почали публічно говорити про необхідність повернути в Україну військовозобов'язаних чоловіків. Ці заяви були зроблені в контексті призупинення Україною до 18 травня надання консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків і неможливості їх отримання після 18 травня без оновлення даних у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. За даними Федерального департаменту юстиції Швейцарії, йдеться про близько 11 тисяч українських чоловіків, які проживають в країні. Далі цитата. «Той, хто потенційно підлягає військовій службі в Україні, не має обґрунтованих претензій на статус захисту С, оскільки він спрямований насамперед на жінок, дітей та людей похилого віку, які потребують захисту. Ми не хочемо приховувати де-факто дезертирів, які втекли з країни, оборонна війна якої тепер потребує їхньої присутності», заявив національний радник Вільної демократичної партії Крістіан Вассерфален, повідомляє Neue Zürcher Zeitung. За словами політика, Швейцарія має допомогти Україні вирішити кадрову проблему та зняти навантаження із важко обтяжених швейцарських міграційних структур. Знову цитата. «Той факт, що Швейцарія приймає дезертирів протягом останніх 2 років та підтримує їх податковими грошима, звів статус захисту до абсурду. Ми демонструємо відсутність солідарності з Україною. Якби існування Швейцарії опинилося під загрозою, ми не були б раді, якби інші країни розмістили у себе сотні тисяч наших солдатів», сказав голова з питань притулку Швейцарської народної партії Паскаль Шмідт і заявив, що планує провести розслідування із цього приводу. Це були заяви тих політиків, які активно виступають за повернення українських чоловіків з Швейцарії в Україну.
Лунають і помірковані голоси, зокрема, коментуючи заяви швейцарських політиків, голова Українського товариства у Швейцарії Андрей Лужницький заявив, що вони є морально-політичною заявою про банкрутство. Далі цитата. «Це цинічна спроба вирішити українську проблему, і це від політиків країни, яка навіть не дозволила третім країнам передати швейцарську зброю для допомоги Україні. Якщо військовозобов'язаних справді відправлять назад, то сподіваюся, що їм дадуть зброю», заявив пан Лужницький. Зрештою, остаточних рішень ще не прийнято, будемо за ними слідкувати. Якщо вам цікаво, обов'язково перевірте підписку на YouTube канал Ільїнойс. В МЗС України повідомили, що консульські послуги для військовозобов'язаних українців знову будуть доступні після набуття чинності новим мобілізаційним законодавством, тобто з 18 травня. Для отримання документів чоловікам потрібно буде оновити дані до ТЦК та СП. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба назвав це питанням справедливості. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте лайк цьому відео, якщо не новині, то хоча б моїй роботі над цими новинами. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.